Привіт усім поціновувачам електроавто з К Н Р! Перед вами спецвипуск про всі новинки від лідера ринку компанії B Y D. Сьогодні ми розповімо про всі електроавто від цього виробника, які ми з вами побачили за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Зараз розповімо про перший мінівен від цього бренду, про новинку ринку від дочірнього бренду Denza та про те, що більше тисячі електроконячок для авто від B Y D стає нормою. Цей випуск на каналі MeGoElectric U A створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із К Н Р в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед початком нагадаємо, що на нашому каналі в останній час є багато різних сюжетів як про новинки японського електроавтопрома, але для К Н Р, так і про ретро-авто, які ми зустріли в музеях і виставках. Перший сюжет із серії «Ретро-електро» вже на нашому каналі. В ньому ми розповіли про авто, які можете побачити у технічному музеї в Загребі. Дуже радимо переглянути вище зазначені сюжети. Прямі посилання в описі до цього відео. Як ви знаєте, бренд Denza створений німцями з Daimler та китайцями з B Y D. Його друга модель Denza D дев'ять вийшла на ринок К Н Р три роки тому та сподобалася місцевим покупцям. Продажі підкріплюють це твердження. За дві тисячі двадцять третій рік модель купили сто дев'ятнадцять тисяч разів. І що найцікавіше, ця модель – це мінівен. Як результат, ця модель найбільше продається в Китаї серед моделей з таким кузовом. Після такого успіху у B Y D вирішили запропонувати ринку перший мінівен із своїм лого, що й було зроблено наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого. На автосалоні в Ченду публіка вперше побачила B Y D Xia. Офіційна презентація моделі відбулась восьмого січня цього року. Тоді ж стартували і продажі. Мінівен отримав сімейні риси родини Дінасті, однієї з основних від марки B Y D. До родини цих авто входять такі моделі, як Хан, Тан та Сон, які названі на честь китайських імператорських династій. Тому очікується, що назва Ся – це також назва однієї з найстаріших правлячої династій – легендарної Ся Чао. У компанії кажуть, що це ім'я наголошує на флагманському статусі моделі. У цього авто в порівнянні з мінівеном від Denza є нові передні бампери та гради радіатора. Також змінено фари, а над ними встановлено масивну сріблясту накладку з логотипом Ся на сріблястій пластині. Корма також отримала зміни у вигляді інших крил, ліхтарів та дизайну п'ятих дверей. Натомість боковини відразу видають спорідненість із вихідною моделлю. І це не зважаючи на те, що форма накладок та рельєф дверей теж перероблені. Порівняйте самі, зверху модель B Y D Xia, знизу Denza D дев'ять. Але відмінності полягають не тільки в дизайні. Мінівен від B Y D має укорочену колісну базу, а саме три метри та чотири сантиметри замість трьох метрів та одинадцяти сантиметрів у моделі від Denza. Габарити цього авто з головного бренду теж змінилися. Довжина п'ять метрів та чотирнадцять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто сім сантиметрів, висота один метр та вісімдесят сантиметрів. На новинку ринку встановлені вісімнадцятидюймові диски.
Також звернемо увагу на адаптивну підвіску D S A S C та спойлер на даху, який додає моделі спортивності. Додаткові опції для покупки включають невеликий люк із панорамним дахом, передній радар та задній спойлер із камерою. B Y D Xia – це гібрид, що підключається, тому він має на борту установку D M п'ять крапка нуль, яка складається з двох моторів. Перший – це півторалітровий D F Z з турбонаддувом потужністю сто п'ятнадцять кіловат або сто п'ятдесят чотири кінські сили. У пару з ним працює електродвигун потужністю двісті кіловат або двісті шістдесят вісім кінських сил. Такий електродвигун живиться від акумулятора з типом хімії L F P ємністю тридцять вісім кіловат годин. Він важить триста тридцять один кілограм, а це дванадцять з половиною відсотків від загальної маси автомобіля, яка становить дві тисячі шістсот п'ятдесят кілограмів. Запас ходу на електротязі у B Y D Xia з такою батареєю становить сто вісімдесят кілометрів згідно з методикою підрахунку C L T C. Але є й молодша версія Xia із акумулятором ємністю двадцять кіловат годин. Він надасть запас ходу на електротязі сто кілометрів. Також є дані, що Xia витрачає шість з половиною літрів палива на сто кілометрів. Для порівняння, плагін гібрид Denza D дев'ять D M I має також два варіанти акумулятора. Перший ємністю двадцять кіловат годин, якого вистачає на сто три кілометри пробігу, другий накопичує сорок кіловат годин. Його електронів уже вистачає на пробіг до двохсот кілометрів. З батарейною версією від Denza порівнювати плагін гібрид від B Y D немає сенсу. Новинка ринку також отримала вдосконалену систему допомоги під час водіння від B Y D God's Eye. В її основі тридцять один датчик по всьому автомобілю, включаючи п'ять радарів міліметрового діапазону, дванадцять ультразвукових радарів та чотирнадцять камер високої роздільної здатності. Інтер'єр B Y D Xia подібний до дизайну салону Denza D дев'ять. Його центральна консоль має три екрани компонування, панель приладів, великий підвісний дисплей мультимедіа для водія і другий сенсорний екран для переднього пасажира. У моделі триспицеве кермо. У центральному тунелі цього мінівена розташовані два майданчики для зарядки телефонів, блок фізичних кнопок та два підсклянники. Під центральним тунелем є просторий відсік. Важіль вибору режиму руху та передач у B Y D Xia знаходиться за кермом. У салоні B Y D Xia сім місць із компонуванням два плюс два плюс три. Третій ряд може бути диваном, тоді в салоні сім місць, але також і двома роздільними кріслами. Вони все ж таки трохи простіші, ніж крісла другого ряду, але такі функції, як обігрів та вентиляція, звичайно ж, у них є. Також задні крісла можна зрушити на десять сантиметрів уперед, щоб збільшити простір багажника. Їх також можна скласти. Зазначимо, що це рідкісна функція на кріслі в класі мінівенів. У день прем'єри восьмого січня гібридний мінівен B Y D Xia надійшов і до дилерів. Вартість цього авто від двохсот п'ятдесяти до трьохсот десяти тисяч юанів або від тридцяти чотирьох до сорока трьох тисяч доларів. Ціни на чотири комплектації ви зараз бачите на екрані. За такої заявленої стартової ціни B Y D Xia позиціонується як найдешевший мінівен у лінійці B Y D, адже ціна на Denza D дев'ять починається із трьохсот тридцяти дев'яти тисяч юанів або сорока семи тисяч доларів США. Таким чином, у компанії ці дві моделі не вважаються прямими конкурентами.
Якщо бажаєте дізнатися практично все про електромобілі з Китаю, запрошуємо вас на ютуб-канал компанії VOLTAUTO. Вона є одним з найбільших імпортерів електроавто з Піднебесної в Україні. На його каналі в розділі «Велика колекція електромобілів з Китаю» ви знайдете огляди багатьох актуальних моделей. І таких відео вже понад сто. Пряме посилання на канал VOLTAUTO в Ютубі ви знайдете в описі цього відео. двадцять першого лютого BYD розпочала попередній продаж нової моделі дочірнього бренду Denza N дев'ять. Першою на ринок вийде плагін-гібридна версія, за нею слідує і батарейний електромобіль. Denza N дев'ять – це великий позашляховик, тому його довжина п'ять метрів та двадцять п'ять сантиметрів, ширина два метри три сантиметри, а висота один метр і вісімдесят три сантиметри. Між осями три метри і дванадцять сантиметрів. Звісно ж, нова система Око Бога також вже на борту. Вона допоможе роботі різних комбінацій двигунів. Наприклад, плагін-гібридний варіант – це один Д Ф З з потужністю сто п'ятдесят два кіловати або двісті шість кінських сил, а також три електродвигуни потужністю двісті кіловат або двісті сорок кінських сил. Загальна потужність такої системи шістсот вісімдесят кіловат або дев'ятсот двадцять чотири кінські сили. Електрика накопичується в батареї ємністю сорок сім кіловат годин. За рахунок струму з акумулятора авто може проїхати до двохсот кілометрів, а загальний запас ходу, що включає енергетичний потенціал повного бака, це тисяча триста кілометрів. Батарейне авто отримало також три електродвигуни з загальною потужністю сімсот десять кіловат або дев'ятсот п'ятдесят дві кінські сили. Вони можуть розігнати таке авто до першої сотні за три секунди. Ємність батареї або інші технічні показники поки не озвучені. У салоні бачимо триекранний дисплей, який складається із сімнадцятидюймового центрального екрану управління, тринадцятидюймового екрана панелі приладів і тринадцятидюймового екрана мультимедіа для пасажира. Невелика кількість фізичних кнопок на центральній консолі також привертають увагу, а традиційна ніша підлокітника між передніми кріслами стала холодильником. У салоні бачимо формулу посадки два плюс два плюс два. Два незалежні крісла у середньому ряду отримали реклайнери. Звичайно, у цих та інших кріслах є вентиляція, підігрів та масаж. На даху бачимо великий екран, ще є столики для крісел, а також спеціальний холодильник для заднього ряду. За такий великий та розкішний електромобіль потрібно буде заплатити від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти тисяч юанів або від шістдесяти двох до сімдесяти шести тисяч доларів. Офіційна презентація двох електромобілів від BYD, а саме седана Han L та великого кросовера Tang L, відбулась у штаб-квартирі компанії в Шеньчжені в середині січня. З неї ми дізналися, що це не два нових авто, але все ж таки зміни у новинок з приставкою L у назві досить суттєві.
Екстер'єр електроседана B Y D Han L майже повторює дизайн класичної моделі Han. Його передня частина виділяється подовженими фарами, які з'єднані хромованою смугою. Також бачимо лідар на даху, дверні ручки, що ховаються, і єдину смугу задніх ліхтарів. Особливістю моделі Han слід назвати десятиспицеві диски з червоними гальмівними супортами. Через те, що ця модифікація має приставку L у назві, що означає англійською long, тобто довга, а значить, довжина авто збільшена у порівнянні з базовою моделлю Han. Довжина такої модифікації п'ять метрів та п'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто шість сантиметрів, а висота півтора метри. Між осями у седана два метри та дев'яносто сім сантиметрів. Для наочності він на п'ятдесят п'ять міліметрів довший, на п'ятдесят міліметрів ширший і на десять міліметрів вищий за стандартну модифікацію. B Y D Han L отримав колісні диски дев'ятнадцятого діаметра. У компанії називають головною особливістю Han L потужність. Батарейна версія седана із заднім приводом оснащена синхронним двигуном із постійними магнітами потужністю п'ятсот кіловат або шістсот вісімдесят кінських сил. Електромотор може видавати до тридцяти тисяч оборотів на хвилину. Повнопривідний Han E V отримав електродвигун потужністю п'ятсот вісімдесят кіловат або сімсот вісімдесят дев'ять кінських сил на задній осі та електромотор на двісті тридцять кіловат або триста тринадцять кінських сил на передню вісь. Загалом маємо табун на тисячу сто два електроконя. Такий подовжений автомобіль розганяється до ста кілометрів на годину за дві цілих сім десятих секунди. Є також плагін-гібридні версії Han L D M I та D M P. Перша оснащена півторалітровим Д Ф З, що видає сто п'ятнадцять кіловат або сто п'ятдесят чотири кінські сили. З ним у парі працює електродвигун на двісті кіловат або двісті сімдесят дві електроконячки. Варіант D M P пропонує до цих двох двигунів ще один електродвигун. У такому разі у вас чотириста кіловат електричної потужності в пару до ДФЗшника. Седан на батареї ємністю двадцять дев'ять з половиною кіловат години залежно від модифікації проїде сто сорок п'ять або сто сімдесят кілометрів шляху. Зараз хотіла би звернути вашу увагу, що ми на каналі MeGoElectric U A розповідаємо усі деталі про першу вітчизняну електричну вантажівку «Кур'єр». Вона виробляється повністю з нуля у Миколаєві. Головне те, що її володарі перевозять будь-який вантаж на відстань сто кілометрів лише за один євро. Всі деталі про цю модель, а також про різні електричні авто, а також ретро-авто з усього світу дивіться на цьому каналі. На відміну від Han L, нова модель B Y D Tang L зовні трохи більше відрізняється від класичного флагманського кросовера Tang. Передня частина новинки одержала тонкі світлодіодні ходові вогні. Він має також активний повітрозабірник, лідар на даху та спойлер. Крім того, до стандартної комплектації входить панорамний люк, передні накладки різних кольорів, накладки на задній бампер, камера заднього виду та колісні диски діаметром двадцять та двадцять один дюйм. Габарити B Y D Tang L – це п'ять метрів та чотири сантиметри довжина, один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів ширина та один метр сімдесят шість сантиметрів висота. Колісна база два метри та дев'яносто п'ять сантиметрів.
Він на сто сімдесят міліметрів довший, на сорок шість міліметрів ширший і на тридцять п'ять міліметрів вищий за кросовер Тан без приставки у назві. Також його висота разом із док-станцією для дрона, про яку ми трохи детальніше розповімо пізніше, це один метр і дев'яносто сім сантиметрів. Маса електромобіля в залежності від модифікації становить від двох тонн шестисот сімдесяти п'яти до двох тонн дев'ятисот шістдесяти семи кілограмів. Модель може буксирувати до двох тонн. Електро- і Д Ф З мотори у BYD Tang L такі ж, як у Han L, але потрібно додати, що електромобіль спроєктований на базі платформи e-Platform три крапка нуль, а модифікації, що підключаються на базі платформи D M п'ять крапка нуль P H E V. До речі, плагін-гібридні модифікації з одним або двома електродвигунами на одному заряді батареї можуть проїхати від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Акумулятор для них виробляє один із підрозділів BYD. Як ми вже зазначили, однією з особливостей цього кросовера також можна назвати спеціально розроблену для цієї моделі систему запуску та зберігання дронів. Вона встановлюється на даху. За ідеєю, така система призначена для ще більш активного та цікавого відпочинку на природі. Також вона може бути корисною вченим для досліджень. Якщо говорити про інтер'єр новинки, то в салоні ми бачимо традиційний для BYD центральний екран, що повертається, D-подібне кермо і екран приладової панелі. На центральній консолі розташована панель бездротової зарядки та підсклянники. У салоні можуть розміститися семеро людей. До речі, як і в Тані, без приставки L. Але якщо у традиційній версії формула посадки два плюс три плюс два, тобто задні місця в основному розраховані для дітей, то у віддаленій версії авто така сама формула посадки, але третій ряд уже розрахований не тільки для дітей, але також для двох дорослих пасажирів. Також, якщо ми говоримо про великий електромобіль, то звичайно розповімо про розмір багажника. Ви отримаєте дев'ятсот шістдесят літрів при складених сидіннях третього ряду, тисяча дев'ятсот шістдесят літрів, якщо складете сидіння другого і третього ряду, або шістсот сімдесят п'ять літрів при розкладеному третьому ряді сидінь. На завершення скажемо, що за попередніми даними Han L та Tang L будуть оснащені найновішим акумулятором ел еф пі два крапка нуль. Він забезпечить електроседану запас ходу тисячу кілометрів згідно з методикою оцінки сі ел ті сі. А на одному заряді цієї батареї великий кросовер проїде понад вісімсот кілометрів. Детальніше про нову платформу, на яких побудовані відомі моделі Han та Tang, але з приставками L, ми розповіли у позаминулому випуску новин на нашому каналі. Такі випуски про всі новинки на ринку ка ен ер ми випускаємо кожного тижня. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric U A. До зустрічі у наступному відео!